Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Від чаю не відмовлюсь, дякую.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Поляки з Bloober Team таки переконали японців з Konami, і ті дозволили додати українську локалізацію до ремейку другого Silent Hill.
Арігато газаймас.
Глек Кейлі вже заанонсував цьогорічний Game Awards на сьоме грудня, власне. Особисто мені вже не так цікаво, яка гра стане кращою цього року, як те, які нові забавки запрезентують та що нового покажуть з того, що вже було анонсовано.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Нещодавнє оновлення Redfall додало можливість користувачам консолів грати в шістдесят кадрів. Дуже дивно, що Arkane цю гру ще не закинули і не забули як страшний сон, розпочавши розробку якоїсь нової нормальної гри.
Геть з мого сну, давай.
Це ж мій сон.
Більше ні. Рамсі, прокинься. Що це у біса було?
Неочікувано Маск запевнив, що планує додати можливість стрімити на X, колишньому Твіттері, на кшталт того, як це зараз працює на Ютубі та Твічі.
Хто це просив? Я не просив. Ти просила? Люцик, ти просив?
Ба більше, щоб транслювати, вам навіть і не потрібен буде П К, ви зможете організувати етер з Xbox чи PlayStation. В принципі, як і на вище згаданих платформах. Проте, якщо ви серйозний стрімер, то без П К вам не обійтись, оскільки той дає змогу налаштувати чатик, донатик, різноманітні віджити та багато іншого. Remedy побідкались, що портувати другого Алана Вейка на коробку ес ес було дуже важко, оскільки та сильно поступається залізом старшій консолі, тому їм довелося багацько попітніти, аби оптимізувати гру і зберегти більш-менш гарну картинку.
Ну, що вийшло, то вже вам судити, но ми старались.
Нагадаю, що для власників Series S буде доступний лише один режим продуктивності, зафіксований у тридцять кадрів.
Саме так.
Один із розробників студії Naughty Dog запалив у своєму LinkedIn, що вони зараз розробляють ремастер другої частини Last of Us.
Не питайтеся мене як і не питайтеся мене для чого.
А тим часом розробники корейської брехні П, оновлюючи список нових вакансій, зазначили, що шукають людей для розробки доповнення до цієї гри.
Це щоденна, але дуже важлива робота.
Просто зараз у Стімі стала доступна демка The Thaumaturge. Гра виглядає доволі цікаво, але не має української.
Це зрада, магістре.
В обговоренні розробники зазначили, що думають над цим питанням, а ви особисто можете допомогти їм думати швидше, додавши гру до списку бажаного.
Давай робити хоч щось.
Вірогідність того, що локалізація таки буде, чималенька. Тим паче, що цей проєкт видають базовані одинадцять біт.
Бо лагідна українізація насправді не працює.
Щиро запрошуємо на шляхетне шоу «Люта українізація» з Антіном Мухарським!
Це Антін Мухарський йде до вас в гості і не з порошком Тайд. <laughs>
Бету Call of Duty Modern Warfare три офіційно дають помацати всім власникам P S п'ять та вже старенької P S чотири.
Але не з Xbox, лол.
Якісь гакери зламали Sony і викрали дані приблизно семи тисяч співробітників. Це не перша атака на компанію, попередня була за два тижні тому.
Та всім начхати. Дрібниці.
Зовсім ні. Як ти не розумієш?
Сотні корпорацій були зламані за минулі роки. І всім насрати.
Наприклад?
Equifax.
Ще?
Target.
А ще?
PlayStation.
Давай ще.
Yahoo.
Ще.
Marriott.
Ще.
eBay, Uber, Anthem Blue Cross Blue Shield, Home Depot, Facebook.
Трясся.
Хоч G S C ще не показувала нового ігроладу другого Сталкера для інтернетів, проте вона активно це робила у Польщі під час виставки у Познані, звідки вже є багато фоток, більшість яких із косплеєрами та неймовірно великими чергами до ігрового стенду, що не може не радувати. Але є кілька фото, власне, в процесі грання. Допитливі люди із лупою розглядатимуть ці нові крихти інформації, поки розробники не покажуть ще чогось новенького.
Такі реалії.
Розробники тієї самої roguelike гри про Гелбоя поділились новим геймплейним відео, заразом нагадавши, що гра виходить вже вісімнадцятого жовтня. Ймовірно, що Санта-Барбара з придбанням Activisionів Мікрософтами закінчиться вже цієї п'ятниці.
Місія завершена. Це все і це край.
Впевнені в успіху розробники вже повідомили, що не варто чекати нової Call of Duty та четвертої Діабли з першого дня у Game Pass. Та й взагалі цього року чогось чекати не варто, але вони все ж таки не відкидають можливості потрапляння цих забавок у підписку через деякий час.
Не прийняв рішення.
Уже прийняв?
Ні.
Так. Прийняв.
Анонсували фанатську українську локалізацію до Elden Ring. Зараз вона готова приблизно на тридцять-сорок відсотків. Але точних термінів, коли це діло закінчиться, звісно ж нема, хоча перекладач обіцяє встигнути до релізу доповнення. Там переклад брехні П вже готовий на вісімдесят відсотків. Ба більше, автор локалізації запарився і навіть українізовує текстури. Такого навіть не робили в іншомовних офіційних локалізаціях. Детальніше слідкувати за перекладом можна з Дискорду та Ютуб каналу перекладача, посилання на які я, звісно ж, залишу в описі під відео.
Я вам не пес шукач.
Ні, Андерсон мій шукач.
А
Ubisoft перенесли XDefian на невизначений термін.
Який жах.
Гра мала вийти вже цього місяця, але результати бета-тестування не задовільнили розробників, тож проєкт відправили на допрацювання.
Нема коли скучати, бо вся робота.
Розробники Lords of the Fallen виклали нового трейлера, аби нагадати, що реліз вже тринадцятого жовтня. А я нагадаю вам, що гра матиме українську локалізацію та взагалі не матиме російської.
Заткнись і візьми гроші!
Sony анонсувала не слімну слімку. Ту ж саму консоль із тим же залізом, але трошки в іншому дизайні.
Однаковісінькі.
Загалом габарити зменшились на тридцять відсотків, а вага приблизно на двадцять чотири відсотки. Версія з дисководом коштуватиме п'ятсот п'ятдесят євро, а Digital чотириста п'ятдесят. Як і пліткували, дисковод тепер знімний, його можна придбати окремо за сто двадцять євро. А і підставка, щоб пі ес п'ять стояла, а не лежала, також продаватиметься окремо за тридцять євро.
Том за розумною ціною. Але не настільки розумною.
Директор Unity після проколу з цінової політики покинув цю компанію.
Тебе звільнено без вихідної допомоги.
Холера!
Не чекаючи, поки юбіки українізують асасинів у Міражі, фанати вже розпочали переклад. А якщо ви маєте відповідні навички, то можете доєднатися за посиланням в описі.
Якщо хочеш щось зробити, зроби це сам.
А от для тих, хто не любить нових асасинів, є вже повністю готовий переклад другої частини. Завантажити цей українізатор можна за посиланням в описі. Алан Вейк завітає до Фортнайту. Його появі там я й не дуже здивований, оскільки цю гру Remedy видають саме епіки.
Так, очевидно.
Тим часом GSC завітають до Бразилії, а конкретно до міста Сан-Паулу. Так, туди вони везуть демку другого STALKER. Помацати гру тамтешні шанувальники зможуть з одинадцятого по п'ятнадцяте жовтня. Показувати ігролад на загал для інтернетів навряд чи будуть. Варто чекати хіба кілька гарненьких фото із стенду.
Так, я знаю. Я чекатиму.
Lords of the Fallen на релізі буде підтримувати як третій D L S S від Nvidia, так і третій F S R від A M D.
Як то кажуть, і вашим, і нашим.
Sony поповнили жовтневий каталог P S Plus Deluxe та Extra новими забавками, серед яких Готемські лицарі, Alien Isolation, Disco Elysium, Dark Pictures, House of Ashes, другий Outlast та перший Dead Island, та ще кілька менш розгайпованих проєктів. Зіграти у всі ці ігри ви офіційно зможете, починаючи з сімнадцятого жовтня.
Нарешті розважимося.
Коли ви дивитесь це відео, ймовірно, вже релізнувся фараонський Total War.
Це доставка?
Ага, піца фараон.
Інтернетами ширяться чутки, що Disney планують придбати Electronic Arts. Ну або принаймні викупити розробників, що створювали ігри за всесвітом зоряних війн.
У мене погане перечуття.
А у мене жодного.
Також подейкують, що оновлені покращені версії третього Fallout та Elder Scrolls Oblivion, які згідно пліток має випустити Bethesda, вийдуть тільки на Xbox, ну і звісно на П К. А от PlayStation вони оминуть.
Все. Це є джерело скандалів, це є джерело якихось неадекватних кроків.
Ubisoft відзвітували успіх асасинів у Міражі. Кажуть, що гра продалась приблизно так само, як і Origins та Odyssey, а продажі на консолях перевищили продажі Вальгали.
Великий успіх.
Розробники другого Dead Island повідомили, що нове сюжетне доповнення має вийти другого листопада.
Я не знаю, не впевнений. Але можливо, точно не скажу.
Sony офіційно підтвердила, що PlayStation п'ять Slim збереже можливість розширити внутрішню пам'ять за рахунок додаткового S S D версії M два.
Супер!
В коментарі для I G N представник компанії заявив, що їхня тонша консоль не має жодних змін будови. Зате є приємна новина для всіх фанатів PlayStation, які чомусь ще не купили PlayStation п'ять.
Тепер я скажу вам чому.
Slim-версія за умовчуванням матиме трохи більше пам'яті, ніж базова консоль. Тепер це не вісімсот двадцять п'ять гігабайт, з яких на ваші ігри виділяється всього шістсот шістдесят сім гігабайт, як в базової версії. Новий стандарт для слімки – один терабайт пам'яті, з яких понад вісімсот гігабайт будуть для вас вільними.
Прогрес. А це був Відьмак Галицький, посилання на його канал в описі під відео. Там ще PlayStation запустили свій новий хмарний геймінг в деяких країнах. В нас воно поки не працює.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Хідекі Камія.
Це бляха хто такий?
Той самий вуйко, що накивав п'ятами з власної студії Platinum Games, повідомив, що йому заборонили працювати в ігрових компаніях приблизно півроку.
Угоду укладено, змиріться. Рада чекає на вашу відставку впродовж місяця.
Але зі мною так не можна. Я засновник компанії. Знаєте, чим я пожертвував?
Зробив він цю заяву на своєму новоствореному каналі в найпершому відео, кінцівка якого нагадує один епізод із серіалу «Офіс».
It's Britney, bitch. And I am back.
Традиційна рубрика, якої давно не було.
Свині, часи і труси.
Тім Свіні в своєму магазині наступного тижня планує роздати першу частину легендарного The Evil Within. А до того там роздавали якісь інді-ігри. Навіть Гок, що надумав косплеїти епіків, роздавав цікавіші проєкти.
Це сором.
Блізарди відзвітували, що зібрали для України один і п'ять мільйонів долярів у рамках акції Blue Check Ukraine, яка проходила у World of Warcraft.
Респект і уважуха.
Другий House Flipper отримає режим пісочниці, в якому ви зможете без будь-яких умов та обмежень будувати те, що вам заманеться.
Українська хата на одну кімнату поки не починає їхати.
По селі перший раз прокатнулися, то люди приходили, уточняли, чи хата поїхала, чи криша поїхала.
В українських офісах Ubisoftів трапилися кадрові зміни, і тепер київський та одеський відділ очолює не Жан-Філіп П'єшо, а українка Ольга Сендзюк. Чи означатиме це, що в тих забавках, які розроблятимуть самі ці студії, буде українська локалізація?
А багатьох годував обіцянками у своєму житті. Але, визнаю, це була найщедріша.
До речі, про українізацію. San Diego Studio, окрім озвучення Last of Us, готує ще й для вас локалізацію шикарної, як на мене, гри Firewatch.
Ей, вибач, я, здається, довго спав.
Схоже, що ти спиш вже... Що? чотирнадцять годин? Вау!
О, боже, котра зараз година? Шоста?
Шоста сорок п'ять.
Упс.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.